Доброго дня, мене звуть Олександр Верголяс, я є модератором соціально-політичної мережі politiko.ua. Перше тут хотів би відповісти на питання про те, чи можливо виграти вибори без великих медіа, точніше переграти це велике медіа, чи воно не гнучке. Перше, його можуть переграти, питання в методах. Є місцеві маленькі медіамагнатики, грубо кажучи, які спеціалізуються лише на певних районах, які мають перед собою, ну, які мають місцеві газети, місцеві телеканали, місцеві сайти. Тобто це з цим теж треба враховувати. Тобто влада не є таким монолітом, влада складається з маленьких влад. А друге, щодо взагалі можливості використовувати інтернет лише як засіб просування себе коханого, як майбутнього політика. Це є нереально. Тобто, використовуючи лише засіб соціальних мереж, це є утопізм, тому що періодично треба виходити в real life, в поле і вже активізовувати, мобілізовувати своїх потенційних, ну, прихильників, свій потенційний електорат, для того, щоб люди вийшли, підняли свою філену частину від крісла і пішли до виборчої дільниці, поставили хрестик там, де треба. Тому що багато людей, які зараз є в мережі, вони просто пишуть все, що завгодно, ховаються за анонімними ніками, за якимись аватарками, де зображені якісь ліві люди, але при цьому вони не є здатними вийти банально на вулицю і почати вимагати свої, ну, здійснення обов'язків людей, яких чи то вони, чи то їхні родичі вибрали на минулих виборах, ну, і так далі, тому подібне. Тому треба робити акцент, що мережа, соціальна мережа має бути лише інструментом одним з, але при цьому вона має використовуватись в комплексі з іншими методами. Я казала, що треба мати контакт з людьми безпосередньо в полі. Дякую.